Всех приветствую, кому интересна тема монеты України. Мені потрібні монети України номіналом. Тут я перебираю 1, 2, так мені номіналом потрібні двоєчки 2012 года і одинички 2011 года. Для чого я їх збираю? Збираю, потрібно. Поки не буду казати для чого, може, вже хтось дивився мої відео, то знає, а повторятися не хочу, може, не вийде. Так що, у кого є такі номінали, можу купити, а також можу і обміняти на якісь другі монети, наприклад, як 2008 року, 2005 року, 2007 року монети. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Лучше всього заходьте до нас в Telegram-канал. Там я дещо продаю, також знайомі продають і друзі продають. Мінятися можна, і хто як хоче, старовинними речами, а також монетами України. Там я вас знайду, якщо ви закинете туди. Наприклад, у вас є 2011 рік 1000 штук. Ви робите фото, скидаєте, напишете ціну. Наприклад, в кожного ціна своя. Я вам запропоную свою, ну, в деякий час потрібно, може буде, і куплю, даже можна купити і дорожче. Также, хто хоче купляти, заходьте, купуйте, договарюйтесь в Telegram-каналі, ніхто вам нічого поганого не скаже. Будемо чекати на вас. Шукаю якби братів по разуму, кому потрібні теж монети, хто собирає яких-то годов одних, даже робити обмін. Чесний, як кажуть. Ви нам, ми вам. І можна обміняти. Так само потрібні і рублі, є відео, там я вже знімав, гривні, потрібні і копійки, жовті ще колишні. І одних і тих самих років, як кажуть. Ось я беру, перевертаю, шукаю сразу і перевертиші і відкладаю в сторону. А ось всі остальні скидаю в бутиль. І, наверно, десь на полку, на балкон або на дачу, і буду там дожидатися, може, правнуки найдуть, а може, закопаю, щоб для сокровищ карту напишу там. Я кажу, назбираю бутилів 40, як закопаю, як найдуть предки где-то. Уже на космических кораблях, коли будуть літати. Подумають, що за бомж закопав.
То я, може, найду відео, позначу хештег клад. Хлопці, заходьте в Telegram-канал, будемо мінятися, купляти, продавати. Короче, буде діло, якщо зайдете. Telegram буде в шапці профіля або в коментарях в закрепі. Буду ждати, буду радий. Хто збирає монети, приєднуйтесь.